10 років тому я написав у Фейсбуці маленький допис. Закликав медиків вийти на Майдан і підтримати тих, хто висловив своє обурення проти несправедливості, свавілля, брутального застосування сили.
Все розпочалось з Майдану, коли розігнали студентів, почалось звідси. Ми зібрали просто медиків, які готові були надати першу медичну допомогу там, на Майдані. І прийшли люди просто з лікарень Києва, хто хотів, прийшли, і ми так тоді почали гуртуватися.
Так був зачатий ПДМШ. Ніхто не знав, що цей невеличкий допис змінить мою долю і долю сотень медиків, і не тільки медиків-добровольців, які згодом влилися у нашу велику родину.
Величезний фронт медиків, волонтерів, які, залишивши теплі кабінети, витягають із лап смерті хлопців на фронті. Понад 5 тисяч врятованих життів. Це досягнення першого добровольчого мобільного шпиталю.
За ці роки, від того, як ПДМШ 9 років тому народився на фронті, ми врятували десятки тисяч пацієнтів, спасли життя тисячам людей.
Двадцятка. І ми один одному мішаємо, ми навколо нього не можемо підступити.
Сотні медиків-добровольців працювали у десятках локацій.
Ой, Бог.
Але не тільки врятовані життя стали нашим здобутком на цій війні. ПДМШ став прообразом того, якою Україна може і має бути. Та Україна, за яку ми боремося, за яку ми офіруємо наше життя, за яку ми не боїмося орди, яка атакує нашу свободу, нашу гідність, нашу незалежність. Пам'ятати гасло славних холодноярців. Воля України або смерть. І ніколи не зганьбити високого звання українського добровольця. Присягаюсь ніколи не зрадити український народ Своїх посестер та побратимів. І нехай нам в цьому допомагає Господь. ПДМШ для мене не тільки команда чудових, героїчних, самовідданих медиків. Маю честь і гонор вручити нагороди спочатку за сприяння війську. Наказом головнокомандувача Збройних сил України від 14.08.23 за номером 1819 почесним нагрудним знаком за сприяння війську нагороджується. Це паросток майбутнього України. І всі, хто допомагає нам, хто влився в нашу велику родину, є частиною цього майбутнього, за яке не шкода вбивати і вмирати. Вітаю усіх, хто долучився до народження і зростання нашої великої родини першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Тепер я знаю, що це тільки початок. Ми виграємо цю війну, і ми побудуємо Україну, за яку буде не соромно перед тими, кого ми, на жаль, не змогли врятувати. Разом і до перемоги. Ну що, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Щиро вам дякую!